Всіх вітаю на моєму каналі. Як думаєте, що з такого набору запчастин можна зробити? Я думаю, що ті, хто слідкують за каналом, то здогадалися. А ні, то дивимось далі. Характеристики даного світлодіода я точно не знаю, але непогано він світиться. При 3,4 вольта і має споживання всього 250 мА. Це якийсь старенький-старенький світлодіод, мабуть, ще прабабця світлодіодів 50-50. Беремо до нього понижаючий DC-DC перетворювач. Малесенький. Ах, ще забув додати. Клейка стрічка двостороння. Склеюємо ми в таку матрицю. Виставляємо на цьому понижаючому пристрої 3,4 вольта, щоб воно світилося. І можна ставити будь-куди. Але це не просто будь-куди. Не дарма в об'єктиві з'явилася така заглушка. Made in Germany. Germany. Як там правильно? Це заглушка над задніми пасажирами біля ручок. Над задніми пасажирами у мене дуже темно. Тому було вирішено взяти цю заглушку, зробити в ній отвір або дюрку, кому як зручніше. Взяти такий зроблений світлячок невеличкий, вставити отак. На вхід можна подавати будь-що до 30 вольт, а світить воно буде саме так, як треба. Тут його закріпити пластиком, запаяти. А з цієї сторони в отвір залити епоксидною смолою. Вона буде і розсіювати, і придасть естетичного вигляду, щоб не видно було, що тут є якась дірочка. Ну і так буде підсвітка задніх пасажирів, тому що на стандартній комплектації, чи не знаю, як вона там правильно називається, у нас підсвітка лише над водійським сидінням, а в задніх пасажирів там темнота. Зараз то ще нормально, поки літо, І темно там майже до 10, в 10 годин ще світло на вулиці. А ось коли прийде зима, то буде погано возити малого до школи і забирати. Тому треба зробити підсвітку, щоб потім не було пізно. Отак. Я думав зробити ці світлодіоди на резисторі, але вони сильно гріються. Звичайно, з резистором було б простіше для бортової мережі, тому що ці шимки дуже шумлять. Я, звичайно, спробую зробити якийсь фільтр з конденсаторів або, можливо, маленького дросілька якогось, щоб трошки погасити ці всі шуми. Але це не точно. Мабуть, воно буде так. Підключу це все до штатної лампочки над водієм і потім покажу, що в мене вийде. Якщо, звичайно, вийде. Та вийде, куди воно дінеться. Тепер я капнув сюди трошки гарячого клею, щоб воно зробилося в формі лінзи. Трошки заматувалося. Подивимося, як воно зараз буде світитися. Кут свічення тепер повністю на всі 180 градусів. Це прикольно. Буде освітлювати повністю тепер весь салон. <laughs> Можливо, і однієї вистачить, і не перероблювати іншу. Ні, це не наш метод. Будемо перероблювати все повністю. Треба тепер протестувати, чи не буде нагрів від світлодіода передаватися на термоклей, щоб він не потік. Тому що в мене деякі елементи, які були з термоклеєм, вони потім пороставали на сонці і порозтікалися. Нічого так світить. І ось, як то кажуть, перший млин комом. Спочатку були термосоплі, які при нагріванні просто відліпилися. Потім була знову епоксидка, але мені порадили капнути на неї трошки води, щоб вона замутніла. Вона замутніла, але, мабуть, неправильна пропорція, і вона досі як пластилін. Мало того, що вона як пластилін, так вона пожовтіла. І, скоріш всього, що пожовтіла і та епоксидка. Блін, а це буде печалька. Так що щось не ладиться.
Знайшов я у себе такі ось лампочки на 12 вольт, і в них прикольний розсіювач.
Він розсіє прям на всі 180 градусів. Можливо, з нього щось вийде зробити замість того, що я роблю. З епоксидкою, з клеєм, ще з чимось. Ось така в нього тут лінзочка. Якщо токар візьметься, обробити її правильно, тому що цю всю я не хочу ставити повністю. А от якби її вирізати по певному розміру і вставити туди просто ззаду світлодіод, і воно буде універсальне все-таки. Якщо поламається, згорить світлодіод, то його ж якось міняти треба, а з епоксидки це буде проблематично видлубати. А тут просто вийняв, поставив новий світодіод, а лінзочка вже залишається на місці. Ну, далі подивимося, що буде.
Так, що по світильнику. З цією лінзою нічого не вийшло, тому що токарі відмовилися її брати в роботу. Сказали, зараз зайняті. Тому я думав самому щось зробити, але не вийшло. Згадав, що можна взяти отакі ось лінзочки із розсіювачів телевізора, підсвітка телевізора ззаду. Вони там ставляться так наверх на світодіод. І начебто все прекрасно розсіє, але воно розсіє отак збоку, а зверху взагалі нічого не видно. Тому воно буде світити все по сторонам, а в салон по стінкам, а в салон видно буде нічого. Тому цей варіант також відпадає. Зараз у мене приклеєна на епоксидку відкушена лінза з такого світодіода, як експеримент. Тобто пробував вже хоч щось придумати, щоб воно світило. Ну так, воно світить, воно так трошки випирає, розсію у всі сторони начебто, але все одно б'є точкою. І тут я згадав про мій трьохватний світодіод. Потужний, із випуклою лінзою, на радіаторі, трьохватний. Якщо його заживити як 1 Вт, то він буде гарно світитись і не грітися. Чому я про нього раніше не подумав? Тут уже отвір є. Вставляємо його в цей же отвір. Так же само переналаштувати трошки платку і має світитись. І колір у нього такий теплий, приємний, і потужність достатня. Наступним кроком будемо це пробувати вставляти. Ну що, зібрав я другий такий плафончик вже на трьохватному світодіоді.
Поставив платку, відрегулював. А це ось стара лампочка, старий плафон. Я тут нічого не перероблював, як є із цією лінзою 3-міліметровою. Міліметровою. І так, подаємо напругу і дивимося, що тут у нас як світиться. Так, о. Тю! Навіть на камеру видно різницю. От такої. Ну, цей значно яскравіший. І світить на всі боки. А цей, мабуть, світить чисто. Ну так, чисто прямо. Ех, думав не перероблювати все-таки старий, залишить так, як є. Але прийдеться переробити. Почнемо установку, але установка виходить не така вже й проста. Я думав взяти, протягнути дротик з одної ручки до іншої, а потім взяти тут, якось пропустити. А виявляється, це то у нас дренаж із лючка. І тут ніяк не можна його вивести. Значить, прийдеться що робити? Масу брати із концевика, чи з передньої, яку я вже розібрав, стійки з передніх дверей, чи, можливо, взяти, шикануть та зробити переднім пасажирам передню підсвітку, а заднім пасажирам зробити конкретно цю підсвітку. Тут десь він, де він, де він, де він? А ось він, концевичок. І зробити масу на розрив з цього концевичка, десь по стійки тут вивести. Подивимося, як воно буде розбиратися. Якщо воно розбереться, то звичайно, тут ось швиденько раз-раз і сюди вивів. Ну а плюс десь там в стійці взяти, чи з магнітоли, чи з плюса, все одно з чого.
Продовжуємо. Захист уже зібраний, обшивка салону. Тут уже стоїть усе і дротик виведений. Це буде мінусовий. Тепер залишилось всього-навсього плюс провести. Ну то що? Вже майже готово. Дротики вже... Ой, щось не видно мене. О. Дротики вже готові. Да чого ж ти? Запущені вже в свої місця. Тут у нас пропущено на стику. О, там навіть виглядає трошки дротик. Зараз ми його поправимо. Опа, опа. О, щоб він більш не виглядував. Все одно виглядає, як на камеру. І отут воно, і тут воно йде, йде, йде. Ти диви, і знову видно його. От ти. Хто жук хитрожопий? Так. Тут воно йде, йде, йде. Це в нас загальний плюс буде. І тут знову видно. Ай-яй-яй-яй-яй. А хто ж це таке зробив? Ви цього не бачили. Так. Тут воно іде, йде, йде. І отут виходить загальний. Так, перевернемося. Тут воно через стійку заходить вниз. Точніше, не вниз, а в багажник. Вон там вихід на обігрів скла заднього. І десь тут дротик червоненький, а тут він іде, йде, а вон він. І тут буде підключений до живлення заднього плафону багажнику загальним плюсом. З лівої сторони я також взяв мінус, провів зі стійки, підключив до лівих дверей. Хоча можна було зробити один загальний мінус, але я зробив так краще буде. Тому що там контакти погані, зазвичай окисляються в таку погоду в осінню, і вони втрачають свій контакт. Тому два мінуси буде краще, ніж один загальний. А от плюс в мене буде підключений до основного плюса, і там буде нормальний контакт, тому я його залишив один. В майбутньому, можливо, я зроблю так, що він буде виключатися, цей плюс, І щоб у мене заднім пасажирам і на ту сторону, і на цю сторону вимикалось світло. Можливо, там малий буде спати, або не треба буде, щоб тільки оце переднє світло світилося, а заднє не світилося. Можливо, буде сильно яскраво світитися, щоб нікому в очі не засліплювало. Ну, якось так. Але це поки що в думках. Якщо треба буде, то не важко розібрати ручку. Я тепер знаю, як цю ручку знімати, так що не важко буде її розібрати. Отут трошки перепаять дротики, поставити якусь кнопочку і зібрати це назад. Ви ж також знаєте про секрети салону Audi, правда? Зробив, підключив, а воно не працює. Та йолки-палки. А тепер вся проблема в цій кнопочці. Бо і там не працює, і тут не працює. О, тепер працює. Видно, щось не так з контактами. Треба ведешкою попшикати. О, тепер працює. Але яскраво лупить. Треба буде вночі передивитися, як це все буде працювати. Ти диви, як на камеру, так воно все працює. О, перестало. Ха-ха, півнакалу. Ні, це треба розбиратися з кнопкою. Щось воно тут барахлить. Але в крило лізти, ой, як не хочеться. І ліва сторона вже є. Нарешті. Обидві сторони вже є. Раз. І оба. Два. О, навіть спрацювало. Чітко. Останнє включення буде ввечері, як воно світитиметься вночі.
Ну що, вже вечір. Робимо перевірку. Так, моя рука. Ні, вже не видно нічого. Тільки ось годинник відблискує трошки. Так. Ого! Ну нічого собі.
Оба! Нічого собі! Оце воно шкварить. Капець. Видно все як вдень. О, це можна буде тепер їздити. Це тепер ніхто не поспить на задньому сидінні. <laughs> А, клас. Тепер повний темінь. Так. А якщо ці дверки у нас що тепер?
О, працюють. Працюють. А тепер зараз покажу, як було раніше. Раніше у нас включалася лише оця передня. О, до речі, включиться задні чи ні? Ні, задні не включаються від цієї передньої. От тепер тільки отак було. Видно тільки спереду. У пасажирів взагалі не було нічого видно. Тобто ззаду, ось я свічу на заднє. Так. Оце ось було до цього. А тепер опа! О, і знову підсвіткою. Та ти що, бомба!
В теперішні часи існує дуже багато зборів. І наша організація волонтерська Дарниця Лайф збирає на дрони, які сама ж і виготовляє, відправляє на фронт. Тому я попрошу всіх небайдужих, якщо у вас є можливість і бажання долучитися до зборів, якісь пару гривень комусь врятують життя. QR-код банки ви бачите на своїх екранах, а посилання на банку я залишу під відео.
Всім дякую за перегляд. Підписуємося на канал, ставимо пальці вгору, пальці вниз. Звичайно, краще, коли вгору. Пишемо коменти, розповсюджуємо відео. Можливо, комусь це все буде корисно, хтось і собі захоче таке зробити. Звичайно, не дуже просто це все було, але воно того варте. Всім дякую за перегляд, всім пока.